Після фронтенда друге це Q A по, по тому, скільки людей подається на Q A вакансії.
Угу.
І ну, історично завжди казали, якщо ти хочеш в I T, але хочеш, що це легкий старт в I T, іди в Q A, там потрібно вивчити, що таке тесткейс, що таке багрепорт, вивчаєш це, а потім йдеш, якщо особливо друзі є в айтішці, які беруть тебе на роботу, йдеш і починаєш працювати. Ось, і ну і в Q A загалом дуже висока конкуренція. При цьому наших випускників, наша ми, у нас недостатньо випускників, щоб закрити ті вакансії, які нас просять партнери.
Ні, ну ви...
<laughs> Зараз я розкажу, чому.
<laughs> Окей, давай.
От, я підвожу до цікавої думки. Я розкажу чому. Тому що коли ми їх навчаємо три місяці full-time, ми їх навчаємо не тільки тесткейс, багрепорт, ми їх навчаємо там H T T P запит, H T T P S, Postman, H T M L, JavaScript, вони вміють якісь основи автоматизації, і коли приходить людина, яка вміє основи автоматизації, з іншої сторони є людина, яка вміє по тест-кейсах проходитись і багрепорт створити, ну там зрозуміло, хто отримує офер.
Ну, звісно.
І мені здається, що от практично у всіх а, сферах цю конкуренцію можна обходити, якщо вивчати достатньо багато. А, в випадку Q A ми це навчилися, в, в деяких професіях трохи складніше, в випадку фронтенда там вже дуже багато потрібно вчити, але а от ти назвала мікроелектроніка, чотири тисячі люди без досвіду після університету. Тобто все все одно залежить, потрібно знайти свою нішу і бути на голову вищим за інших конкурентів.
Зараз народ піде в мікроелектроніку і мені скаже, де мої чотири тисячі, знаєш? <laughs>